Вітаємо глядачів каналу «Любиме село». Вітаємо кроловодів. Хто цікавиться кролями, ми також вже закупили деяке поголів'я і будемо також тримати кроликів. Побачимо, що з того вийде. Раніше теж багато часу їм така от присвячували, тримали, і потім вже ми їх не тримали. І зараз знову купили самі. Купили 3-4 крилички, купили і купили одного самця. Це у нас теж криличка така вже більша. Ми з Маркусиком купили, так, Марк? Взяли в людей різних, ну трохи недобре, тому що можна занести якусь заразу, таке робити не потрібно, але пішов на свій страх і ризик сам і таке, так кажуть, вчинив. Але думаю, що бо люди запевняли, що кролики здорові, ну вже будемо бачити. Всі запевняють, але як воно там вийде, побачимо. Дитина тішиться. Легенько, так ні, ти легесенько. Так легесенько не можна, так, отак легенько собі гладь. Такий гарний, кролик, як зайць. Так? Як зайчик.
Зайчик.
Як зайчик. Вже облаштували трішки кролятники. Ось так поскладали їх. Тут також треба помалювати цей. Така хороша велика роділка така велика, цей великий.
Давай мені білого. Давай мені білого.
І тут такий. Білого? Тобі що, подобається білий? Давай. Поставили білого. Мусив всіх перегладити, перевірити, подивитися. Чим зараз годуємо? Зараз купа зелені, купа травички, даємо траву, даємо зернові, овес в переважності. І от яблучко ще з зими залишилось. Там є яблучко ще і даємо яблучко. І от про те, що я говорив, що і дитині є, кажу, якісь заняття, коли приїжджаємо в село, і щось можемо з дитиною якось зацікавити і прививати любов до тварин, тому що тварини заспокоюють, тваринки, вони така, надають теж якесь виховання, відповідальність. Дитинка знає, що має її годувати. Ми приїхали, він зразу каже, що йдемо, біжимо, даємо курочкам їсти, кроликам. Це вже відповідності є якась відповідальність. Вже людина пізнає світ і вже знає, що за щось потрібно відповідати. Ну, таке наше бачення. Так ми це робимо.
Червоне очко.
Червоні очка у нього, так. Це каліфорнієць. З чимось, можливо, і схрещений, а можливо і ні, але на подобу каліфорнійця.
Ось такі вони кролики. Отой червонявий, такий більш до червоного, що віддає, такий як зайчик, то він, бабця говорила, що схрещені середняки, такі звичайні прості кролі з великими великанами, цими великими. Вони схрещені. Так що побачимо, взяли різних від різних людей. Побачимо, які у нас будуть. Ще щось доберемо, можливо, візьмемо якусь кітну самочку. Ну, хочеться, ще візьму обов'язково хоча б дві самки породисті і породистого якогось самця. Візьму, тому що, щоб, ну, швидше всього, що вчора гарні були кролі. Такі от сірі, ті шиншила, дуже гарні кролики були. Варто було взяти, але нічого, надію, що будемо ще на ринку десь і щось ще підкупимо. Спочатку треба просто навести лад, все зробити так, як це належним чином, щоб вже було куди ті кролики запускати. Так що дивіться за нами, буде цікаво, все будемо розповідати, тому що досвід якийсь маємо. Кроликів отримав вже, в принципі, довший час, просто потім закинули з деяких причин. І будемо щось вам висвітлювати. Так що всім дякуємо, поробимо роділочки. Отакі це три самочки. Потім зробимо всі кролятники, всіх порозділюємо по окремості, поки що вони молоденькі, хай ростуть. Потім вже коли буде, якщо доростуть до того віку, що будемо їх парувати з кролем, тоді вже будемо їх по різних кролятниках розкидати. Так що всім дякую, до побачення.
Давай будемо Будемо копати.